Що робити, коли мої батьки кажуть дитині, що вона худа, що їй потрібно їсти, дитина не розуміє, що з нею не так, а батьки не чують, що так не треба казати. Моя історія. Все своє життя я чула, що я занадто худа, що мені потрібно більше їсти. Я завжди казала, зі мною все добре. Скажіть вашій дитині, що з нею все добре. Поясніть їй, що таке добре, коли багато енергії, коли цікаве життя, коли тебе пре від того, що ти робиш, з тобою точно все добре, скільки б ти не важив. Або не важила, м'ясо не росте. Знаєте, як кажуть, є кістки, м'ясо не росте. Якщо дитина жвава, і вона має це розуміти, з нею все добре, але ви маєте теж розуміти ваших батьків. Україна, голодомор, нагодувати, набрати більше ваги. Для нас це означає, що точно все склалося в житті правильно. Я кажу, як людина, у якої у бабусі, моєї мами, померло 8 дітей і чоловік в голодомор. Розумієте? І багато сімей з тим стикнулося, а потім війна, а потім голод 47-го року. Тож для нас, особливо для бабусів і дідусів, яких виховували ті, які були в 40-х, розумієте? Це, ну, в житті все склалося, якщо є поїсти, якщо в тебе трішечки є жирку. Але на зараз цього не потрібно. І тому не сваріться з батьками. Кажіть дитині, що з нею все добре, відволікайте батьків на себе. Ну, якось воно складеться по життю, все нормально. Просто поясніть, чому так відбувається. Скажіть дитині, як є. Вона теж має розуміти, чому. Чому дідусь і бабуся хочуть, щоб у неї було більше ваги. Україна. Розумієте, у нас така історія, що просто плакати і плакати інколи. І просто не сваріться з батьками. Ви маєте розуміти, що для них це достаток, для них це, що все добре, для них це, що дитина здорова, моцна, як то кажуть. Ось і все. Тож батькам посміхайтеся, дитині посміхайтеся, з усіма розмовляйте, і воно розрулиться, їй Богу.